Всім привіт! Мене звати Олена і я алкоголік. Друзі, хочу представити вам свою домашню онлайн-групу анонімних алкоголіків «Все просто». Група «Все просто» була створена три роки тому трьома завзятими алкоголіками, які хотіли одужувати у такий складний для країни період. Група «Все просто» є міжнародною онлайн-платформою для людей, які бажають одужати від алкоголізму. Члени нашої групи проживають у багатьох країнах світу: Ізраїль, Україна, Італія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Албанія та багато інших. Тож, друзі, запрошую вас всіх до нас на групу, буду рада бачити.
Всіх вітаю! Мене звуть Сашко, я алкоголік. Група АА «Все просто» – це моя духовна родина. Дякуючи досвіду побратимів і сестер, я отримав найцінніший подарунок у своєму житті – це тверезість. Завдяки спільноті АА я познайомився з духовними принципами життя. У нас на групі я отримав служіння ведучого одинадцятого кроку. Це молитва і медитація, що проходять онлайн щодня вранці та ввечері. Основною темою наших зібрань є щоденні роздуми. Та у визначенні групової свідомості дні на наших зібраннях проводяться цікаві обговорення. Це п'ятсот питань щосереди, додаткові теми щоп'ятниці, читання літератури АА щосуботи та спікерські виступи щонеділі. Тож, друзі, запрошуємо вас на зібрання нашої онлайн-групи АА «Все просто». Щонеділі о двадцять першій тридцять за Києвом та додатково щосуботи і неділі об одинадцятій ранку. Дякую всім за увагу. На завершення хочу додати. Якщо хочеш одужувати, завітай до нас. З нами все просто. Дякую.
Всім привіт! З вами Гамбург, Німеччина, місто, яке стало другим домом для багатьох українців. Тут ми відчули потребу створити безпечний простір для тих, хто прагне виздоровлення від алкоголізму, а також подарувати надію тим, хто по дорозі до нас.
двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Гамбурзі була створена перша україномовна група «Точка відліку». Її заснували двоє українців, які прагнули поширювати ідеї анонімних алкоголіків. Важливу підтримку в цьому надали наші польські друзі з групи «Іскорка надії». Колись ми обов'язково розкажемо вам нашу історію. Багато українців у Німеччині почали виздоровлювати онлайн і раніше ніколи не відвідували живі зустрічі. Наша група стала для них домашньою, і тепер вони час від часу приїжджають, щоб відчути живу атмосферу АА і дух спільноти наживо. Хоча наша спільнота ще невелика, ми щиро відкриті до всіх, хто прагне виздоровлення за програмою дванадцяти кроків АА. Завдяки польським друзям ми надрукували перші наші флеєра та почали розповсюджувати їх по Гамбургу. Ми відвідуємо наркологію лікарні Ахценцоль, проводимо інформаційні зустрічі з волонтерськими та іншими організаціями Німеччини. Ми щиро дякуємо за підтримку Українському центру обслуговування, Українській раді, Інформаційному комітету Товариства анонімних алкоголіків України та інтергрупі Західноукраїнського регіону за надану допомогу та літературу. Ми віримо, що точка відліку стане місцем сили і надії для кожного, хто зробить свій перший крок на шляху до тверезого життя.
Це відео.
Так, привіт!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітання з Гамбурга.
Група «Точка відліка» з Гамбургу вітає вас!